Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми знаходимося в музеї «Наука Експериментаніум», і сьогодні ми побачимо круті експерименти, які нам буде е, допомагати проводити мій колега Олег.
Радий вас вітати, дорогі учні. Надіюся, що наша подорож в світ науки буде досить захопливою і яскравою. Тому ж,
Отже, почнемо.
поїхали!
Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кисень. Кисень – це надзвичайно важлива речовина, якою ми дихаємо, і е, її дуже важливо видобувати. І ось сьогодні Олег розкаже, яким чином ми сьогодні будемо його добувати.
Ну, здобування кисню почалося, я б сказав, із сучасної хі- історії хімії, так, сучасна хімія. І кисень, його легко отримати в природі, тому що процес фотосинтезу, продуктом фотосинтезу є саме кисень. Но в лабораторних умовах кисень дуже легко добути із перекисю водню. Сьогодні ми використовуємо концентрований розчин перекисю водню шістдесятивідсотковий. Вдома ви стикаєтеся з трьохвідсотковим перекисом водню. Це досить безпечна речовина, яка дозволяє гарно промити рану. Але концентрований перекис водню може залишати страшні хімічні опіки. Тому з цією речовиною бажано працювати з певною дотриманням техніки безпеки, в рукавичках, в окулярах, і бажано, щоб це робили досвідчені люди. Для того, щоб розкласти перекис водню на воду і на кисень, нам знадобиться сіль, з якою ви також стикаєтеся вдома, вона називається калій-йод. Вона схожа на цукор, і цей калій-йод додають в просту кухонну сіль для того, щоб вона була йодована, ну в дуже маленьких кількостях. Е, розчин калій-йоду ми додали, увага, увага, мило і чуть-чуть крохмалю. Я трошки пізніше поясню, для чого ж це, для чого ж крохмаль. В колбочку я вилию цю дивну рідину. І зараз ми додамо певну кількість концентрованої перекисі. І будемо наблюдати, що ж відбувається.
Воу!
Виділяється кисень. Хімічна реакція це, це екзотермічна, тобто відбувається виділення газу. І через декілька секунд ви помітите дивний, легко пурпуровий колір. Насправді, під час хімічної реакції виділяється йод. І для того, щоб не вдихати велику кількість йоду, ми додали крохмаль. Крохмаль зв'язує йод, вступає з ним в хімічну реакцію і утворюється речовина фіолетового кольору. По кількості піни ви можете переконатися в тому, що кисню виділилося в об'ємі досить великий. Хоча ми сюди додали лише двадцять мілілітрів перекисю водню. Дякую вам за вашу увагу.
Дякую, Олег. Отже, сьогодні ми добули за допомогою дуже крутої реакції кисень. Дякую.
До побачення.